Так, по Рибацькій бухті, що вони переробили? Давайте з вами розберемося. Вони переробили трошки центр, трошки право, трошки ліво, трошки місто. Безпечніший заїзд з моєї бази в місто, щоб не прокидували з центра, як часто роблять. Зараз по порядку це все діло розберемося. Зараз йдемо, дивимося праву сторону, які вони правки зробили. Потім плавно переїдемо в місто, в центр. Ну, все плавно зараз всю карту об'їдемо. Бо правок вони, ну, не сильно багато тут зробили, але деякі правки є. Перша правка це в нас отут осьочки. Тут, якщо я не помиляюсь, вони додали трошки рослинності. І, напевно, я не помиляюсь, я не пам'ятаю, було це дерево чи ні, але факт той, що ти можеш зробити отак дерево ось завал... Ай, вибачаюсь. Ти можеш отак завалити дерево, тим самим зробити собі маскування, передвигатися туди-сюди, щоб тебе не світили від каменя, не було цього просвіту. Е, і ще вони, до речі, десь якийсь будиночок, чи цей, цей будинок вони наче не займали. Вроді як оцей будиночок трошки здвинули. Чуть-чуть вони оцей будиночок здвинули, не пам'ятаю я точно. Ну, коротше, от, отуто вони зробили зміни, отуто. Говорю, ти можеш стати стріляти, від'їжджати, ось так само стріляти, і не світишся. Тим самим ось відходиш, і тебе дерево прикриває, щоб ти не засвітився. Але ж знову ж таки, треба тестити, то ми знаємо, які ці в них бувають кущі. Вроді і кущі, а під'їжджаєш, а він ні чорта тебе не прикриває. Так, добре, поїхали далі. Біля камня, біля камня, що вони зробили? Біля камня, біля камня, що вони зробили? Підожди. Підожди. Щось трошечки я не вкумекав. Щось вони тут видалили, якесь дерево. А яке дерево, якщо дерево це ось є? Тобто я звалив, і я, в мене маскування краще є. Тобто вони тут видалили якесь дерево. У квадраті де один видалено дерево. У деяких випадках воно слугувало подвійним кущам після падіння. Окей, ну так я ось дерево звалив, підожди. Ну підожди, ну я ж ось дерево завалив, воно є. О, тобі вже, вже подвійні кущі, вже маскування краще. Можливо, тут внизу ще було, я не пам'ятаю. Підкажіть, будь ласка. Ну, коротше, в цій позиції вони видалили дерево, щоб не було подвійних кущів, ефекта подвійних кущів. Так я ж ось сюди дерево звалив. Добре, підправте. Цікаво буде по- почитати, можливо, хтось цю карту геть досконало знає, бо я прям на пам'ять не скажу вам, не знаю, тому що тут не сильно часто граю. Окей, з цим розібрались. В цьому квадраті вони прибрали дерево, щоб не було ефекту двойних кущів. Тут вони навпаки додали трошки кущів, трошки змістили будиночок, щоб можна було краще грати від цієї позиції. Так, тепер їдемо в центр. В центрі що вони зробили? Також вони додали деякі кущі і змінили трішечки будиночок. Тобто вони змінили це в цьому квадратику. Оце отуто вони зробили правочки.
Вони змінили будинок. Трішечки розташування будинка. А в яку сторону вони його зробили? Блін, просто це реально, ну дивишся зараз, ну наче нічого не змінили. Якщо не помиляюсь, вони тут додали ще кущ, цього куща наче як не було. Тобто, щоб ти повністю ховався за цими кущами, щоб тобі було легше грати. Щоб ти виставлявся, толком не світився. Наче як оцей куща тут цього не було. Да. Да, вони, коротше, тут вони перемістили будинок і додали рослинність, щоб було краще грати. Ну окей, тут кущі. А, підожди, отут уже дуже, отут дуже вузенько щось, як на мене. Та ні, наче все без змін. Коротше, тут вони десь змістили будиночок в цьому квадраті і додали рослинності. Рослинності додали, якщо не помиляюсь, це в оцих, в оцій гряді ось вони додали рослинності. Оцей, напевно, кущ вони додали. Тут його не було, наскільки я пам'ятаю. Підправте, якщо що, якщо вдруг хто що не знає. Так. По цій стороні вони отут зробили зміни. Зробили зміни, щоб можна було легше грати. І зараз я подивлюсь з цієї позиції, що вони там зробили. Ага, все. Поняв, що вони зробили? Дивись. Ви пам'ятаєте, що тут можна було стояти а, з цієї ось позиції, стріляти, ну, грубо говоря, стріляти, валяти тут окраєшок будиночка і стріляти по тяжам ось сюди. Тяжі якісь проїхали, типу, пробують танкувати, і ти їх прострілював з тієї позиції, де я стояв, до того можна було прокидувати через краєшок будиночка ось сюди, можна було прокидати сюди. Тобто, якщо команда супротивників атакує, доїхала, стала тут, грає від, ром, від ромба, да, так скажемо, то ви з цієї позиції тут могли їх через, через така щілинка невеличка була, але могли розвалювати. До речі, в мене та відосики є навіть на е, стежки е, шостого рівня барабанній французькій, та що за жетони давалася. Я якраз сюди і прокидував їх. Тобто, отут з будиночком вони перемістили будиночок, щоб можна було краще тут грати тяжикам. Добре, з цим розібрались, в принципі, все, з цим розібрались. Бач, зм... е, трошки змістили будиночки, щоб можна було тут безпечніше стояти від, від ромба, так скажемо, бач. Тебе із центру тут сильно не прокинуть. Вони тут, коротше, будиночки перемістили, щоб можна було безпечніше стояти від ромба і танкуватися з тяжами тут. Добре, з цим розібралися, їдемо далі. Так, на позиції номер шість, да, якщо мені карта у вас там закріплена, на позиції номер шість, що вони зробили? Вони прибрали будиночки. Вони прибрали будинок, тобто тут був, отут був будинок. Отут десь стояв будинок, і тут могли вони нормально махатися між собою. В той час, оця, отут, де якщо стояв хтось із команди супротивників, да, з твоєї команди, наприклад, то нічим допомогти не могли. Вони прибрали будиночок, і тепер тим самим можна буде тут нормально грати, так скажемо.
Так, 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 вони прибрали деякі будинки тут. А якщо не помиляюся, тут, тут стояв будиночок, і він якраз закривав, щоб можна було нормально. Чи тут стояв будиночок. Тоже підкажіть, будь ласка, цікаво буде прочитати. Коротше, тут вони прибрали будиночки, щоб можна було краще прокидувати їх десь з цих позицій, допомагати своїм, своїм команді, які в місті, наприклад, яких перепушують, щоб ви могли трішечки їм з дистанції допомогти. Так, з цим розібрались. Так, поїхали далі. Правок тут геть небагато. Остання правка, це якраз я їду, це вони додали оцей ось камінь з цими кущами. Тобто, знову ж таки, тут є камінь ось біля бази, від якого можна нормально буває відігрувати. І непогано можна за цей вигравати ці карти, так скажемо.
Добрий день, everybody. Слава Україні!
Тому що не раз також є відосики, і в мене були, як затащили із-за цього каменя позицій. Так само і ось, дивись, позиція. Хоп, для дефа, раз, ти ось з кущів десь став, трохи задефався. Якщо що, твоїх десь тут пушать, ти від'їхав, ось десь тут стоїш, типу, можливо, від ромба танкуєшся, граєш. Або знову таки, якщо тебе цю сторону ліву пропушили, ти також від цього, від цього камня стоїш, потрошку приймаєш, світиш команду супротивників, яка атакує. Маленькі правочки. А, поїхали, ще покажу закатку в місто. Я не показав, поїхали, бо я плавно переїхав в центр. Закатку в місто там в позиції бе шість, бе сім, ой, це сім, де вісім. Коротше, безпечний заїзд в місто, так скажемо. Тепер, ну реально, вже там, я не знаю, як треба буде помилитися. Хоча, підожди, ми грали, ми грали десь на тесті, якщо я не помиляюся. Коротше, тут хтось все одно отако хтось їхав, підставлявся. Не, не, небезпечно, ну, типа, небезпечніше ми таким шляхом поїхати поза будиночками. Хтось просто на пофіг отак їхав в місто, і тим самим, знову ж таки, підставлявся під команду супротивників і його розбивали тут. Тобто зараз закатку зробили геть безпечнішу. Добавили рельєф. Ось ти вскочив у рельєф і поїхав. Якщо я не помиляюсь, трошки будинки перемістили, трошки там кущиків подоставляли, але факт той, що змінили рельєф для безпечної закатки в місто, заїзду в місто. Прикольно. Давно потрібно було щось робити, бо в мене це бісило, коли ти їдеш і непонятно з яких пікселів тобі починають в борта накидувати. Це тобі треба було аж під водою так проїхати, щоб безпечно заїхати в місто. Але якщо команда супротивників грає агресивно, ти поки собі під'їжджаєш, то в них уже тяжі тут стоять, тебе зустрічають. Тому таке собі. М-м, прикольно. В принципі, атакувати прикольно буде, і дефить прикольно з цієї сторони буде. Що змінили? Подивимося, наскільки це ефективно чи неефективно, вплине воно сильно на бій чи не вплине. Подивимося, це все покажеться з часом, коли почнемо грати В рандомі, коли ці вийдуть карти, воно покаже само собою, чи були ці ефективні правки, чи неефективні, подивимося. От такі зробили правочки вони по цій карті. Пишіть вашу думку, пишіть ваші коментарі, що і як ви думаєте насчет цих правок, сильно вплинуть, не сильно вплинуть. Знову ж таки, ваші пропозиції, що б ви переробили ще по цій карті. Ну, якось так. Просто хочу вам показувати, можливо, не всі можете зайти на тест, а щоб вам наглядно показати, грубо говоря, що от, от так і отак було перероблено. Можливо, комусь це буде корисно. Ну, тобто, не, не чекати, коли воно в рандомі вийде, і не дивитись на картинках, а ось візуально я проїхав, показав, хтось, ага. Чи хтось, хто часто грає ці карти, можливо, десь у кого вони профільні є, наприклад, там на глобальній мапі, ще десь грають, і вони цю карту на пам'ять знають, тому цікаво буде їм подивитись на це. Тому з вас обов'язково вподобайка, рекомендація цього відосика комусь із своїх знайомих, підписка на канал, хто не підписався. З вами був Жека Вайпер. До скорих зустрічі!